Ми збираємо сесію із надзвичайною подією і, відповідно, ті питання, які ми сьогодні включаємо, спрямовані на те, щоб виділити допомогу людям, які постраждали в результаті надзвичайної ситуації. Перед початком пленарного засідання нам потрібно провести засідання постійних комісій. У нас усі голови постійних комісій присутні. Шановні депутати, давайте визначаємось. Тут три питання. Я думаю, що щоб час не втрачати, пропозиція, хто головуючий. Зоя Доміна Андріївна, мабуть.
Ви проведіть, Лілія Івановна, облік, да, щоб це ми вже, да, не.
Облік. Хто у нас був останній? Наталя Васильівна у нас була остання.
Наталія Івановна.
Була б Наталя Васильівна останній раз.
Наталя Васильівна була головуюча.
Да.
Да, остання Наталя Васильівна.
Зоя, ну три питання, давайте тоді. Хорошо, Зої Володимирівну
Зоя Володимирівна.
Зоя Володимирівна.
пропозицію. Да. Якщо не заперечуєте, переходимо до засідання постійних комісій. Зоя, будь ласка, займайте місце і...
Так, доброго дня. На розгляд комісії виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до комплексної програми здійснення заходів правового режиму воєнного стану, забезпечення оборонної роботи, цивільного захисту, пожежної безпеки та запобігання і реагування на надзвичайні ситуації події Шишацької селищної територіальної громади на 22-25 роки. Доповідає Дерій Федір Михайлович, будь ласка.
Шановні депутати, вказаним проектом рішення пропонується доповнити зазначену програму пунктом здійснення оповіщення резервістів військовозобов'язаних шляхом надсилання повісток засобами поштового зв'язку. І на ці кошти чи на ці цілі передбачить планову цифру у розмірі 50 тисяч гривень. Єдиним пунктом додається це те, що повноваження, які додавалися нам у зв'язку із змінами, з останніми змінами до законодавства про мобілізацію і мобілізаційну роботу. Покладається на органи місцевого самоврядування оповіщення, в тому числі і засобом поштового зв'язку. Тобто повістки віднині йтимуть рекомендованим цінним з описом вкладення листа.
Є питання?
На сесію.
Хто за дану пропозицію? На сесію виноситься одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до програми соціального захисту найбільш вразливих верств населення Шишацької селищної ради на 22-24 роки. Програма «Турбота». Будь ласка, Наталя Миколаївна.
Доброго дня, шановні депутати. Вноситься пропозиція внести зміни до програми соціального захисту найбільш вразливих верств населення Шишацької селищної ради на 22-24 роки «Турбота», доповнивши пунктом 25. Надання матеріальної допомоги громадянам, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації події техногенного, природного та воєнного характеру.
Так, в сумі 400 тисяч. Виконавець управління соціального забезпечення праці та соціальних послуг Шишацької селищної ради. Комісія буде розглядати те, що в нас існуюче для надання матеріальної допомоги. В порядок вносимо зміни, доповнюємо пунктом. Цей порядок затвердженим розпорядженням голови, але я вам коротко повідомлю, щоб ви орієнтувалися. Людина звертається до комісії із заявою. Форма заяви буде розроблена вже: копія паспорта, копія довідки про код, документи, що підтверджують право власності на житло, а у разі їх відсутності виписка з погосподарської книги, бо є такі випадки, коли люди не оформили з інших якихось причин. І у разі відсутності власника домогосподарства, також як такі випадки бувають, допомогу можуть отримати інші особи, факт проживання яких у цьому домогосподарстві встановлено належним чином. Це можуть бути і орендодавці, і якісь рідні, які проживають, ну, тобто ми можемо це зафіксувати, ну, і таке ж також є. Акт обстеження пошкодженого майна, чек-лист до акту, також і реквізити банку. Надзвичайні ситуації ми визначаємо відповідно до законодавства, щоб це був окремий пункт, тому що є і пожежі, є і природного характеру надзвичайні події і ситуації. Така от у нас пропозиція є до кінця року. Програма буде переглядатися. Ага, і ще допомога надається, це наша пропозиція, на ваш розсуд у розмірі до 30 прожиткових мінімумів для працездатних осіб на день виникнення надзвичайної ситуації події. На сьогодні це 3028, це близько до 100 тисяч, 90, там 830, щось таке. Я думаю, що це на сьогодні нормальна сума і весь час змінюється для працездатних осіб прожитковий мінімум, тобто відповідно сума буде змінюватися.
І зміни тут можна внести в разі чого.
Так, зміни тут можна внести без, ну, якщо виникатиме така ситуація, що потрібно більшу суму.
Є питання?
Є питання. А ви можете сказати вже, скільком сім'ям буде надаватись допомога по
13 сім'ям.
16?
13. 13 родин за трьома адресами: Липова 2, Липова 3, Липова 38. Максимальна сума 54 700 на одну квартиру, мінімальна 9, здається, ну отак от, акти ще в мене всі.
А загального користування, тобто дах там і так далі?
Дах окремо винесений, він буде розділений по одному будинку 44 520, по другому 43 180.
Ну, я ж питаю. Дякую.
Це Але вони будуть доплюсовані, що, ну, в общем, буде більша сума. Ну, це відповідно до актів, до чек-листів.
Відшкодування тільки з нашого бюджету? Відшкодування тільки з нашого місцевого бюджету чи ще?
Ні, як тільки ця програма пройде в нас, ми можемо звертатися на обласний бюджет. Я зверталася в департамент, вони сказали, що вони зможуть 50% від нашої виділеної суми також виділити. Ну там одна умова, там обов'язково право власності. На жаль, у нашій ситуації, мабуть, 50% тільки, так? Ну, трошки більше, що право власності, а так не оформлено.
Тобто ці люди не оформили право власності з 13.
Так, так.
А на дах вони дати не можуть, ні?
Не готова сказати за дах. Там конкретно на людину розглядається питання. Бо там також пакет документів з переліком, то там реквізити виключно для родини. Нема такого, щоб це йшло субвенцією, розумієте, виключно на родину. Чи будуть враховуватися ну, та сума, яку ми будемо відшкодовувати із дахом, чи оцього я вам не можу, це обласна ж комісія вирішує. І також зайшла благодійна організація, це Наталія Григорівна з нею спілкувалася, «Право на захист». Зробили вони запит на нашу також оцю програму, чи є вона прийнята, і їхня пропозиція 10 800 на людину.
9 800.
10 800. 10 800. Ну, також при умові, що є затверджена наша програма.
На кожну людину.
Яка проживає в квартирі.
Так.
Кожній людині, але не більше трьох членам родини.
Да.
Ну, це нормально.
Я думаю, що це суттєва допомога. Ну, пропрацювали максимальні можливості не тільки з свого бюджету підтримати, а й з інших джерел.
Є ще питання?
Люди знають цю інформацію, так?
Ну, комісія працювала, повідомляли, плівку возили з заявами.
Знають, ми заяви ну, вони ж пописали заяви, їх зібрали, вони там, Станіслав Якович там в процесі кожен день там.
Комісійно працювали більше, ну, Олександр Іванович особисто, Наталія Григорівна, тобто це загальна робота, це не тільки соцзахист тут працювали.
Ні, ну це зрозуміло.
Да.
Я просто що інформації ж немає, то і
Це спільна робота, яка... Да. Ну, заяви надійшли, зафіксовані, все вони навіть на те, що загального користування пошкоджено, вони також підписи, ну, зафіксували і попідписувались люди.
Заяви всіх мешканців. Да, вони написали.
На сесію.
На сесію. Хто за дану пропозицію?
Да.
Приймається. Дякуємо. Переходимо до третього питання про внесення змін до бюджету Шишацької селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Євтушенко Павло Андрійович.
Шановні депутати, до вашої уваги проект внесення змін до селищного бюджету на 2024 рік. Пропонується направити частину залишку вільного залишку, який утворився по загальному фонду, який утворився на 1 січня 2024 року в сумі 435 тисяч гривень. Та відповідно направити їх по головних розпорядниках управлінню соціального забезпечення, праці та соціальних послуг для надання матеріальної допомоги громадянам, які постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій, це 400 тисяч гривень. І виконавчому комітету Шишацької селищної ради в сумі 35 тисяч на здійснення оповіщення резервістів військовозобов'язаних шляхом надсилання повісток засобів поштового зв'язку. І за рахунок внутрішнього перенесення по відділу освіти 100 тисяч гривень на оплату послуг за комплексне приладове обстеження газопроводів. У мене коротко все.
Питання, будь ласка.
Не позначиться це перенесення там на заробітній платі, там виплат вистачить?
Ні. Ні.
Вистачить?
Вистачить.
Хорошо.
Чи є питання? Пропозиція на сесію, так?
На сесію.
Голосуємо. За.
Дякую.
Приймається питання. Олександр Іванович, питання.